Із двадцятих почалося велике винищення українського народу. А тоді пішли добувати нас голодом. І не вір, як тобі казатимуть, що ті роки поганий урожай був. Це був не просто голод, бо не вродило. Нас повільно і жахливо вбивали. Роман Наталки Доляк «Чорна дошка» вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році, у двадцять першому був перевиданий. Ця книга про велику, страшну, голодну правду тридцять другого — тридцять третього років, про події, які розгорталися на Вінниччині, малій батьківщині авторки. Чорну дошку Наталка Доляк називає своїм першим вистражданим рукописом. Вона писала насамперед для себе, загорілася цією темою і з'явилося відчуття обов'язку. Занурилася в атмосферу тих страшних років, вивчала архівні документи, записи, свідчення старожилів, і їй стало погано. Закрадалися думки, що не зуміє пропустити це все через себе і втілити в текст. Врешті змогла таки створити сюжет, наповнити його переживаннями від прочитаного і почутого. Це роман-літопис подільського села Веселівки. Село не виконало плану зернозаготівель і потрапило на чорну дошку. А отже, жодна людина не мала права покинути його територію. Це стало вироком для більшості жителів і прирекло їх на моторошну голодну смерть. Наталка Доляк пише про Голодомор як про окремо взяті історії окремих людей та цілих родин. Її персонажі промовисті, живі, водночас певною мірою хрестоматійні. Це і головний герой роману Олесь Терновий. Молодий, перспективний, соціально свідомий кореспондент обласної газети. Виходець із Веселівки. Писака, який робив те, що наказувала компартія. Він у те вірив, бо був далеким від реальності. Та, побачивши справжнє життя, зрозумів, як помилявся і брехав. Хоч і пізно, але зрозумів. Це і Дмитро Стецюк, типовий український селянин середньої руки, працьовитий, розумний і добросердечний. Це комнезамівський попихач Октябрин, це і головний антагоніст, чекіст із сумнівним минулим, головний кат веселівських селян Степан Калюжний. Всі вони об'єднані спільним карбом приналежності до страшної історичної епохи, котра врешті-решт поглинає їх усіх, навіть тих, кому вдалося вижити. Сюжет роману нелінійний, в ньому минуле переплітається з сучасністю. Текст динамічний, суворий і навіть жорсткий. До цієї книжки треба дорости емоційно. Вона читається важко і важко осмислюється. Чорна дошка Наталки Доляк – це своєрідний реквієм за безвинно загиблими душами.
Головна цінність роману – його, так би мовити, надзавдання – не дозволити нам із вами забути. Читайте українське.